Друзі, всім привіт! Як ви бачите, маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це комерційний транспорт Ford Transit Custom. Це вже в фейсліфті, 2021 рік виготовлення. Це 2-літровий дизельний двигун і автоматична коробка передач. Комплектація дуже гарна. Зараз вам покажу його повністю детально. Це довга база, як ви бачите, на дві бокових дверки. Ззаду теж кляпа. Хто може купити собі і хоче переобладнати під оригінальний пасажир. Окрас, оригінальні пасажири всі так ідуть в такому типу кузова. Оригінальний пробіг автомобіля 170 тисяч. І так, як ви всі любите, автомобіль без косметики. Навіть не був, не в ДТП, навіть немає косметичних окрасів. Зараз вам його покажу детально. Він в дуже гарній комплектації. Зараз ми пройдемося по автомобілю. Вітрове скло стоїть оригінальне. Також є асистент руху по смугах, є асистент розпізнавання дорожніх знаків, також датчик дощу, датчик світла. Вітрове скло в нього з підігрівом у всіх фордах, воно тут стоїть оригінальне. Маємо 88 мікрон, оптика тут стоїть ксенонова. Також є противотуманні фари, є передній парктронік, є адаптивний круїз-контроль. Це дуже класно, коли хто їздить по автобанах або десь так за містом. Маємо 119 капот в оригінальній фарбі. Автомобіль по кузову, можна сказати, що він на відмінно. Можливо, десь є невеличкі мінімальні скольчики, але це пробіг автомобіля вже 170 тисяч і він не новий. Маємо 100 мікрон. Він код вам залишає, що ви собі перевірили по ньому всю інформацію. Маємо 104, 82, 79. Також, як ви бачите, є в дзеркалах асистент мертвих зон. Це дуже круто. Ну, це не всі легкові автомобілі мають. Шини тут стоять 16-ки, гума тут ще в гарному стані. 88, 87, 73, 80, 116, 98, 119, 120. Задня гума теж в дуже гарному стані. Тут стоять мішеліни. Зразу вам відкрию, покажу бокову дверку. Стан вантажного відсіка. Він як новий. Підлога тут не переверталась, вона оригінальна. Задні арки вони теж як нові. Ну, стан будки такий, як в автомобіля з салону.
Автомобіль має як передні, так і задні бризговики. 91, 107, 75. Форкопа немає, і я думаю, що це великий плюс. Є теж парктроніки задні, через те, що це автомат-коробка, і вони не тягали прицеп. Це дуже великий плюс, ну, я вважаю, для тих автомобілів, які мають автоматичну коробку передач. Ззаду ви бачите, воно тут все як нове. Такі автомобілі в комерційній в такому стані дуже, можна сказати, рідко попадають. Також в автомобілі присутня запаска, як ви бачите, її стан, вона нова. 106 мікрон, 107 мікрон, 112, 78, 81, 90, 80, 103, 102. Як ви бачите, він весь в оригінальній фарбі. Є комплект його оригінальний, це аптечка і аварійний знак. З тієї сторони є весь комплект фуркоп, вибачаюся, домкрат, ключі, гаки, все повністю автомобіля присутнє. Автомобіль має всю сервісну історію, кому буде потрібно, я поскидаю. Також є з аукціону всі видруки. Є подушка безпеки пасажира. Сидіння тут двойне воно йде. Також є підлокітник з підстаканниками. Ну, стан автомобіля, він, можна сказати, на відмінно. Відкрию ще вам з цієї сторони. Тут теж все як новеньке. Можна сказати, що воно як з заводу. Карти тут в ідеальному стані. Маємо стандартно закривати, відкривати двері, склопідіймачі, електрорегулювання і дзеркала тут вони, як ви бачите, складуються. І вони мають мертві зони і мають підігріви. Є противотуманні фари, я вже показував, світло тут автоматичне.
Стан керма, якщо камера передає, він, ви бачите, як новий, він не перешивався. Кажу, всю детальну інформацію про автомобіль, який продається, я кожному клієнту показую, який я купив. Якщо цікаво, також є QR-код, можна відсканувати і побачити, який автомобіль продавався на аукціоні. Всі автомобілі, які я купую, в них в більшості є наклеючки такі і можна перевіряти. Маємо для зарядки гаджетів, також вихід на USB. З цієї сторони ми маємо адаптивний круїз-контроль, керування ним, круїзом контролем. Також з цієї сторони ми маємо голосове меню і піднімати, виключати телефон і мультимедію. Зараз, секундочку. Помилок автомобіля немає ніяких. Також маємо відключати парктронік, вибирати режими їзди, відключати систему старт-стоп. Маємо підігрів дзеркал, сидінь, вітрового скла. Тут клімат-контроль, тут стоїть клімат-контроль. Також маємо велику мультимедію. І є оригінальний, якщо камера покаже, не... Зараз спробуємо включити світло, не вийде. Тут є оригінальний перетворювач заводський, як ви бачите, на 220 вольт. Погано видно. Ну, це дуже великий плюс. Зараз вам покажу ще під капотом. Він працює, як говорять, як швейцарський годинник. Просто ідеально. Тут все в оригіналі, ніхто нічого не відкручував. Ну, можна сказати, що стан автомобіля наближений до нового. Ну, реально дуже класному стані. Так що, друзі, всім, кому цікаво, дехто питає ціну, я завжди пишу ціну в описі. Дивіться, ціна його 17 700. Всім гарного дня і вдалих покупок. Всім пока-пока.